Я вже зрозумів, що більшості не цікава аргументована чи не аргументована критика. Люди не хочуть дивитися про думки інших стосовно саме Євробачення. До речі, у більшості тем це не є проблемою. Навіть якщо людинка не погоджується з ведучим, вона зазвичай типу, а мені ок, а мені не ок. У випадку Євробачення ні. Всі ставлять під питання компетенцію рандомної людини з інтернету, яка обговорює відео з нацвідбору. Тому хочу сказати, по-перше, що жодної компетенції немає. По-друге, що нарешті сьогодні буде випуск, якого ви чекали. Максимально об'єктивний, правдивий і без жодної, жодної, повторюю, жодної думки, яка є неекспертною. Все тільки максимально якісне, вивірене і чесне. Ну це просто неймовірно, це просто чудо, це шедевр, це було послано нам Богом. Я обожнюю всі пісні на нацвідборі, я в принципі всі пісні обожнюю в цьому світі. Я обожнюю будь-яку музику, крім російської, звичайно, але тим не менше, от всі українські треки, вони пречудові, неймовірні. Добре, це DREAMER англійською, неважливо. Всі треки Меловіна. Просто amazing, чудо на кончиках пальців. Але ця пісня з перших секунд просто вражає своїм візуалом, яскравістю і цікавістю як в пісні, так і поза нею. Це просто щось неймовірне, і кожен елемент того, що відбувається, він захоплює і несе, несе далеко в глибини, тому що кожна точка цього твору перенасичена емоціями і сенсом. Секунду, зараз включу. Він мріяло. І нам максимально чітко показують, що справа не в бюджетах, справа не в постановці, а справа в ідеї. Що він в темному-темному просторі посеред космосу, посеред часу, він всюди і ніде, він як Бог або як створіння створено Богом до створення світів. Він у повному вакуумі і з'являється світло як зародження життя. І він є мріялом, мрійником, мріянчеллом. І це світло проливає життя. І десь посеред порожнечі, вакууму і пустоти з'являється воно. Росточок життя майбутнє у вигляді Меловіна або Меловіна.
Звичайно, хочеться відмітити його неймовірну навичку англійської мови, вона чудова, жодного акценту я не відчуваю, кожна нота співає окремо і всі вони разом. І я вважаю, що цей трек, як і всі інші треки нацвідбору, повинні йти разом. Ми повинні зібрати одного великого трансформера і от випустити все разом. Тому що, ну, кожна пісня, вона чудова. Я взагалі не розумію людей, які можуть дозволити собі щось критикувати. Як може щось не подобатись? Просто подивіться на цей кадр. Бачите, яке контурне світло? Він настільки неймовірний виконавець, що йому навіть музика не треба для того, щоб околисувати нас всіх своєю піснею.
Call me sinner.
А кажанка яка?
So I lift it.
Лінія! Лінія. У нас було життя, у нас був MÉLOVIN. Всесвіт почав будуватися з цієї точки, і тепер лінія, як злам, як знак, як символ. Кожен з нас чекає того самого знаку, щоб змінити своє життя, того символу, тієї лінії. І ось він промінь. Промінь геометрично має точку А, але не має точки Б, безмежжя. Як знак у нас не було нічого. Потім було світло, а потім стало все. Те, що не має кінця, але має початок, і цей початок і є Меловіном. Так бачу, світло. Воно формує немов певний образ, знаєте, як та сама сіднейська опера. Або ж як лінії, як зірки. Як зірки, бо, ну, космос. Зірка, чорна зірка, чорна зірка. Це, немов, розумієте, світло, світло, воно ж яскраве, але вона чорна, але зірка, вона ж світить, вона чорна контраверсія ідей. Світ ділиться на чорне і біле, і ось MÉLOVIN хоче нам розповісти про те, що життя мінливе. І він це розуміє. А лінія, подивіться на цю лінію, ну просто неймовірно.
You wanna touch, you wanna wear my shoes either.
Не можна ігнорувати, ну, вражаючий рух цього виконавця. Подивіться, кожна, кожна, кожна секунда цього виступу вражає
I wanna show what's like to be a believer.
мене. Я просто такий: вау! Боже, неймовірно. Ну, от мені сподобались всі пісні. І всі по-особливому. І ця також, ну просто чудова. Кожен рух, кожен момент, ну просто немає до чого придратися. Ну ви подивіться на цей шедевр. Чорна зірка, лінії, Бог, створення, історія, розвиток, еволюція – все в цій пісні.
Your deepest dreams Feel them
А який він сяючий? Який? Він в обладунках, розумієте? Він в обладунках, він під захистом світла. В той
Screaming fire burning inside.
самий час він в темному одязі, тому що об'єднання темного і світлого, інь і янь. І ось воно. Все заради цього моменту, заради цієї епопеї, заради цієї кульмінації. Нарешті, пісня на Євробаченні.
You gotta keep dreaming.
Лінії продовжують рухатись, нагадуючи нам про важливість шкільної освіти і геометрії, а також про динаміку всього світу. Так, можливо, вам здалося, що я критикував лінії у одному з попередніх виступів, але я помилявся, я зрозумів після ваших коментарів, що не буває поганих рішень, бувають хороші і дуже хороші. І тут всі рішення дуже хороші.
Dream lover, dream lover, I wanna feel your body.
Просто подивіться, вся енергія, вся точка, всі лінії сходяться в цій людині і починається DREAMER.
Dream lover, dream lover, I wanna start a party. Dream
Ну, хочеться ж почати танцювати. Ну, хочеться відчути це, хочеться жити цим, хочеться бути частинкою цього, хочеться рухати разом з тим променем.
lover, dream lover, I wanna see you ready. Dream
Бачите, він тягнеться до Бога, а потім до землі.
lover.
Демонструючи, <laughs> які рухи стегнами Божі. Як він вражаюче хорош.
Do what you wanna do, if that's how you are here.
Як ви можете помітити, саме у цьому виступі є обліт камерою навколо, і саме тут нам демонструють весь об'єм залу, так би мовити, підкреслюючи широту поглядів Меловіна і
You got nothing to prove, nothing to lose either.
глибину цієї ситуації. Бо саме через цю пісню він хотів донести масу яскравих ідей, і саме тому вибрав чорний костюм для максимального контрасту на білому світлі. Знову пішла динаміка, знову рухи, знову, розумієте? От ця гнучкість його як персони, як виконавця і всієї музики, тому що музика повинна передавати час, вона повинна адаптуватися. І він це робить. Він
1, 2, 9, 10, 3, 4, 2.
роздягається, демонструючи свою неймовірну броню. Він показує, що нам дуже треба озброєння. Америка, будь ласка, погодь той клятий пакет, Господи ти Боже мій, заспокойтеся зі своїм кордоном.
This is not a test, counting on nothing.
І ось це все в кожному русі. Тепер у нас з'являється веселка, тому що веселка – це ознака, що дощ закінчився.
Dream lover, dream lover, wanna start a party.
Тому що як би вам не було воску і холодно, дощ рано чи пізно закінчиться веселкою. Це знак любві. І тут його пробиває промінь.
I wanna keep you dreaming on.
Як підкреслення всього того, що я казав. Тому що ось він, світ, входиться в його точки, ось демонстрація цього кола, як символ життя, і воно сяє всіма кольорами веселки, як символ надії, не інакше, бо він мріє, щоб Україна мала надію. Я в це вірю. Дякую, що були тут. Діліться своїми враженнями від пісень. І знайте, що немає поганих пісень, є погані критики. Дякую, що були тут. Па-па і всього найкращого. А, да, до речі, є можливість підтримати проєкт на Донателло і Buy Me a Coffee, але ситуація показує, що прям по грошах усіх не дуже. І ще б на банку можете кинути 10 гривень. Від 40 гривень бонусний контент, там курс про котів, ну, коротше, якось некомфортно тепер нагадувати про це. Може, трошки покраще буде, може, просто в січні ситуація була не ок. Але якщо хочете підтримати цей проєкт і дуже якісний експертний контент, всі посилання будуть в описі. Угу.